Навесні тисяча двісті дванадцятого року юрби дітей йшли запиленими дорогами Німеччини та Франції. Груди кожного прикрашав клаптевий хрест. Неозброєні діти мріяли звільнити святу землю від мусульман та знайти на Далекому Сході кращу долю. З п'ятдесяти тисяч дітей більшість загинула в дорозі від голоду та хвороб. Решта дійшла до Марселя, де спритні купці, пообіцявши переправити дітей в Палестину, привезли їх на невільницькі ринки і продали в борделі Єгипту чи в рабство до мусульман. Це був один з епізодів епохи хрестових походів, розпочатої більше ста років тому за велінням папи римського Урбана другого. У тисяча дев'яносто п'ятому році від Різдва Христового цей чоловік кинув клич, що визначив розвиток Європи на декілька століть уперед. Урбан другий закликав християнський світ здійняти меч проти невірних. Богоугодний подвиг чи безглузда авантюра, самопожертва за віру чи колоніальний захват. Чим було це зіткнення двох світів – ісламу та християнства? Едом де Шатійон, відомий у світі як папа Урбан другий, народився близько тисяча сорок другого року у Франції. Суворе дотримання постів та ревні молитви зробили молодого ченця ззовні стриманим та покірним, але не змогли заглушити прихованого прагнення влади. До сорока шести років він став вищим дипломатичним представником Ватикану у Німеччині. А в тисяча вісімдесят восьмому році кардинальська колегія обрала його черговим главою католицької церкви. Папа Римський Урбан другий поставив собі за мету встановити святий престол як найвищу владу християнського світу. Рішення Урбана, верховного понтифіка за покликанням, були продуманими і зваженими. Його нові укази, обітниця безшлюбності для священників та заборона монархам призначати церковнослужителів ще більше розділили духовенство та світську владу. Понтифік узяв гору над самим королем Франції Філіпом Першим. Вперше в історії папа відлучив від церкви французького короля та почув від нього покаяння. Урбан другий підніс авторитет віри, відновивши право притулку. Тепер злочинців заборонялося переслідувати у стінах монастирів та церков. Навіть біля придорожнього хреста можна було знайти порятунок. Людина, яка взялася за нього, ставала за рішенням папи недоторканною.
Коли візантійський імператор Олексій Перший попросив у папи допомоги у війні з турками, мудрий Урбан Другий зрозумів, що йому випав шанс посилити вплив Ватикану. Це була і нагода розбагатіти. Про казкові дари Сходу давно ходили легенди. У тисяча дев'яносто п'ятому році Урбан Другий, який залишав Рим тільки у крайньому разі, покинув свою резиденцію, перейшов через Альпи та у французькому місті Клермон скликав Велику церковну раду. Побачити папу, другу особу після Бога, прийшли більше двадцяти тисяч віруючих. Раб рабів Божих Урбан Другий велично виступав попереду почту. Чоловік похилого віку важко піднявся на поміст та простягнув руки, вимагаючи тиші. Випивши індиче яйце, піднесене служкою, він відкашлявся і, трохи не riдаючи, заговорив. Люди із жахом слухали, як у Палестині невірні оскверняють олтарі своїми екскрементами, роблять обрізання християнам та гвалтують жінок. Католики повинні вирушити у похід та звільнити святу землю. Чудовий оратор папа Урбан зумів навести аргументи для кожного слухача. Релігійні фанатики схвалювали поширення віри, лицарів приваблювали пригоди, купців – скарби сходу, селяни звільнялися від податків, а підсудні – від звинувачень. Уперше в історії християнства прозвучало слово «індульгенція». Папа заявив, що кожен учасник походу дістане відпущення усіх гріхів. «Деус lo vult» – так хоче Бог, фанатично підхопила юрба клич Урбана Другого. Ця фраза стала девізом хрестових походів. Перший похід розпочався навесні тисяча дев'яносто шостого року. Його учасники прикрашали одяг червоним хрестом, за що були названі хрестоносцями. У дорогу вирушили близько ста п'ятдесяти тисяч віруючих з усієї Європи. Але тільки десята частина дійшла до стін Єрусалима. Хрестоносці увійшли в місто у п'ятницю, п'ятнадцятого липня тисяча дев'яносто дев'ятого року, о третій годині після полудня, у день та годину хресної смерті Ісуса Христа. Але їх вчинки були далекими від заповідей християнства. Охоплені жагою помсти і грабунку, вони не милували ані жінок, ані калік, ані старих, ані малих. Захоплюючи будинки, воїни прибивали на воротах свій щит або шолом, а потім, переодягнувшись у вбрання прочан, лицарі віри прикладалися до гробу Господнього і дякували Богу за допомогу у звільненні святої землі.
Усього через два тижні після захоплення Єрусалима стареча неміч і хвороби вклали у домовину папу Урбана Другого. Він так і не дізнався про перемогу. Розпочаті ним священні війни тривали близько чотирьохсот років. Було здійснено вісім великих хрестових походів. Лише у двадцятому сторіччі двісті шістдесят четвертий папа римський Іоанн Павло Другий зробив безпрецедентний вчинок. Від імені католицької церкви він публічно покаявся за насилля над інаковіруючими, а Ватикан звернувся до світу з біблейським закликом: «І перекують мечі на орала, і списи свої на серпи. Не здійме народ на народ меча, і більше не будуть вчитися воювати».